Шановні підписники нашого каналу, представляємо вам до огляду наш новий інкасаторський автомобіль, виконаний на базі шасі CITROEN JUMPY. Автомобіль виконаний за схемою прихованого бронювання, має суцільно броньовану капсулу салону, броньовані двері з посиленими петлями, розвантажувальним механізмом, обмежувачем відкриття дверей та спеціальним рігельним механізмом. Має противоосколкову та протиуламкову рамку, обладнаний броньованим склом бічних дверей водія та пасажира, а також переднім броньованим склом з підігрівом. Бронювання даного автомобіля виконане за прихованою схемою. Клас бронювання відповідає державному стандарту України ПЗСА, ПЗСА 3, що відповідає всім нормам і вимогам Національного банку України. В даному автомобілі встановлено наступне додаткове обладнання. Камера заднього огляду, яка вмикається з місця водія або місця пасажира, додаткове внутрішнє освітлення салону, а також підігрів лобового броньованого скла. Згідно вимог НБУ, даний автомобіль обладнано системою СГУ, яка керується з місця водія або пасажира зі спеціального пульту. Даний інкасаторський автомобіль, вироблений компанією РЕФОРМ на базі CITROEN JUMPY, завжди є в наявності на нашому складі. Тому при замовленні його вам не доведеться його чекати, а ви зможете одразу його забрати. Відносно невелика висота цього автомобіля дозволяє йому без проблем заїжджати у стандартні підземні паркінги, що робить його придатним для інкасації великих торгівельних центрів та торгових мереж. Дякуємо вам за увагу. Більше оглядів броньованих та спеціалізованих автомобілів чекайте на нашому каналі. Не забувайте ставити лайк та підписуватись. До нових зустрічей!